Останні роки міністерство проводило достатньо великі, я б навіть сказав, масові підсумкові колегії, запрошуючи на них від 600 до понад 1000 учасників. Це себе абсолютно виправдовувало, оскільки створювало живе інформаційне поле. В цьому році міністерство вирішило піти трохи іншим шляхом. В залі зараз присутньо разом з членами колегії трохи більше 200 освітян. Але до підготовки цього засідання ми залучили найближчу до школи, а відповідно і саму важливу та масову ланку районну. В межах і в масштабах всеукраїнської акції «Нові стандарти. Нова школа» понад 4,5 тисячі освітян виїжджали в інші райони і міста вивчати досвід, а приймали їх понад 20 тисяч колег з інших регіонів. З кожного району, з кожного міста і території міністерство отримало відповідну інформацію і надзвичайно цікаві пропозиції. Таким чином, ми можемо говорити, що в підготовці інформації і в підготовці підсумкової колегії, по суті, взяло участь близько 25 тисяч провідних фахівців освіти нашої країни. Вони готували і матеріали інформаційні, і пропозиції до цієї колегії. Друга особливість. Крім загальної інформації про готовність навчальних закладів до початку навчального року від дитячого садочка до університету, колегія також розгляне конкретні питання про готовність початкової школи до роботи по новим державним стандартам. Це зумовлено, безумовно, тим, що ми починаємо працювати по ним з 1 вересня. Про їх особливості та перспективи сказано та написано вже достатньо. Головне завдання – забезпечити впровадження стандартів і врахувати можливі складності в цьому процесі. Запевняю, що міністерство організувало масштабну підготовчу роботу та має найповнішу інформацію про стан на місцях, який ми сьогодні і обговоримо. Питання підготовки до нового навчального року розглядав на своєму окремому засіданні 15 серпня Кабінет міністрів України. За результатами засідання керівництвом уряду було дано відповідні доручення, спрямовані на покращення функціонування загальної середньої та дошкільної освіти. І нам приємно відзначити, що така увага з боку Кабінету міністрів до освітянських проблем є найкращим свідченням пріоритетності в діяльності уряду всієї нашої галузі. Хотів би ще одне підкреслити. Нам не вдасться уникнути цієї осені впливу розпочатої політичної кампанії. І тому всім освітянам, не лише присутнім в цьому залі, слід бути готовими до того, що на абсолютне біле будуть говорити не лише сіре, а й навіть чорне.
Тому, щоб мінімізувати перекручення та з метою оперативного, об'єктивного інформування педагогічних працівників, громадськості, я б пропонував розмістити на сайтах всіх навчальних закладів управлінь освітою банер сайту міністерства і використовувати також стрічку новин освітнього порталу освітянського педагогічна преса та максимально використовувати всі інші інформаційні можливості. Я маю на увазі інформаційні портали обласних управлінь освіти і науки, Міністерства освіти і науки, молоді та спорту Автономної Республіки Крим. Сьогоднішнє засідання, як я вже казав, ми поділимо на дві частини. В першій інформація про стан готовність, а в другій частині будемо говорити про старт нової початкової школи. Крім того, є ще два питання, про які ми говорили, ми їх розглянемо в робочому порядку. Якщо немає заперечень, то давайте будемо переходити до розгляду першого питання. Дозвольте мені особисто інформувати вас про готовність навчальних закладів до початку нового навчального року. Буде працювати. Шановні колеги, як я вже казав, 15 серпня відбулося засідання Кабінету міністрів, де було розглянуто всю динаміку стану готовності навчальних закладів до нового навчального року. Коротко зупинюсь лише на основних показниках. Дошкільна освіта. Мережа дошкільних навчальних закладів невпинно зростає, і це позитив. На сьогодні кількість дитячих садків складає 16 277. І мені приємно відзначити, що це на 650 більше, ніж в червні 2010 року, коли ми проголосили відновлення дитячих садків пріоритетною сферою в діяльності всіх ланок освіти. З них лише в першому півріччі 2012 року в країні відкрито 199 нових дошкільних закладів. Це 7 новобудов, 43 садочки відновили свою діяльність, 149 дошкільних навчальних закладів відкрито в пристосованих приміщеннях. Приємно, що змінюється і зовнішній вигляд дитячих садків. Перед вами окремі дитячі садки, які відкрилися наприкінці минулого року. Завдяки розширенню мережі кількість дітей, які здобувають дошкільну освіту в дитячих закладах дошкільних, досягла в країні понад 1 мільйон 385 тисяч. Це на 171,5 тисячі більше, ніж в період, коли ми починали цю роботу. За рекомендаціями міністерства в регіонах запроваджуються різні форми залучення малюків до здобуття дошкільної освіти. Завдяки цьому відсоток охоплення дітей від 3 до 6 років в серпні поточного року складає по країні 86%.
Що повністю відповідає не лише європейським показникам, а й рекомендаціям Європейського Союзу для країн-членів Європейського Союзу. Слід зазначити, що це відбувається разом з дуже приємною тенденцією, невпинним зростанням кількості дітей дошкільного віку. Завершується забезпечення обов'язкової дошкільної освіти дітей старшого дошкільного віку. Охоплення п'ятирічних дітей сьогодні в країні складає 99,8%. А в 19 регіонах цей показник щодо п'ятирічок досяг 100%. Тепер можна говорити про головне, про якість освіти. В травні поточного року затверджено новий державний стандарт «Базовий компонент дошкільної освіти». При його розробленні вивчено кращий світовий досвід і проведено надзвичайно широке громадське обговорення документу. Після дворічної апробації схвалено програму розвитку дітей старшого дошкільного віку «Програма «Впевнений старт». І з 1 вересня цього року програма стає обов'язковою для усіх дошкільних навчальних закладів країни. Проведено також і перший всеукраїнський огляд-конкурс на кращий архітектурний проєкт сучасного дошкільного навчального закладу. Кращі з цих проєктів було направлено до Міністерства економіки, до Мінрегіонбуду та місцевих державних адміністрацій для використання при будівництві нових дитячих садків. Тепер проблеми. Одна з них – приміщення нефункціонуючих дитячих садків. За сухими даними Держстату, їх на сьогодні в країні 813. Значну частину їх, на жаль, орендують державні установи. На засіданні серпневому Кабінету міністрів прем'єр-міністр України Микола Азаров дав доручення всім міністерствам, державним комітетам і структурам, чиї підрозділи вселилися в дитячі садки, впродовж року звільнити їх. Самі обласні управління освіти мусять знати ці адреси і звернутися до керівників регіонів та до керівників міністерства. На сьогодні ще близько 80 тисяч наших громадян очікують на влаштування дитини до садка. Найбільше таких очікуючих – близько 14 тисяч в Автономній Республіці Крим, в Хмельницькій області близько 12 тисяч, у Івано-Франківській 8 та у Львівській понад 6 тисяч. Я переконаний, що прийшов час серйозно працювати над соціальним захистом працівників дошкілля. Міністерство зараз опрацьовує відповідні пропозиції. Я сьогодні мав розмову з міністром фінансів України Юрієм Володимировичем Колобовим, і ми найближчим часом відповідні проекти рішень уряду передамо до Кабінету міністрів. Наступне. Загальна середня освіта. Завершується підготовка шкіл до нового навчального року. За новими оперативними даними, роботи практично завершені. Те, що залишилось, не буде заважати навчально-виховному процесу. Принаймні, так поінформували 23 серпня на всеукраїнській селекторній нараді керівники регіональних управлінь освіти і науки та охорони здоров'я.
Останнім часом в засобах масової інформації та в заявах окремих політичних діячів звучить стурбованість про нібито величезну кількість закритих в 2012 році шкіл. Для порівняння, в 2008 році було закрито 150 шкіл, в цьому році, за інформацією регіональних управління освітою, 73 школи. Мова цифр лаконічна, а всі інші розмови виглядають непрофесійно та політично заангажованими. Водночас наголошую, що жодна школа в країні не може бути закрита без згоди місцевої громади. Зменшилась майже на 17% і кількість шкіл, де навчається менше 10 учнів. Якщо минулого року їх було 605, зараз трохи більше 500. У 2012 році місцевими державними адміністраціями заплановано введення в експлуатацію 40 приміщень середніх шкіл нових. Найбільше це Волинська область, станом на 3 серпня відкриті дві школи, більшість нових шкіл буде відкрита напередодні навчального року. Таким чином, підготовка загальноосвітніх навчальних закладів до роботи в новому навчальному році йде чітко відповідно до графіків, і всі 19 700 з лишнім шкіл розпочнуть роботу 1 вересня цього року. Що прикро, вибіркові перевірки Державної інспекції навчальних закладів, робочих груп секретаріату Кабміну та міністерства показують, що іноді довіряти інформаціям з місць в повній мірі не слід. І хотів би попросити керівників територіальних органів управління освіти, якщо на початку серпня ви ще можете якось для звітності перед керівниками регіонів трохи гратися цифрами, то час істини – це 1 вересня. І я не заздрив би тим, хто свідомо вдається до маніпуляції цифр. Хотів би сказати, що іноді надходять запити від народних депутатів, які політичне блюзнірство зробили, на жаль, своєю другою професією. Наприклад, найбільше, що проблеми є з вакансіями педагогічних працівників. Ще раз наголошую, такої проблеми сьогодні в країні не існує. А ті, у кого в трудовій книжці два записи – помічник депутата і депутат, хай краще вивчають матеріальну частину. Вакансій вчителів, слава Богу, нема. Тут же важливо інше питання – як влаштуватися на роботу вчителю. Це стає надалі складнішим. Водночас хочу поінформувати, що в 2012 році заробітна плата вчителя підвищувалась і буде підвищуватись загалом впродовж року 6 разів, в тому числі і до 1 вересня, до початку нового навчального року. За 3 роки середній посадовий оклад педагогічних працівників зріс на 27%, середня заробітна плата на 35%.
Я розумію, що строкатість є в певних регіонах, але вона значною мірою ще залежить від педагогічного навантаження. В тих регіонах, де середнє навантаження по області складає 12-13 годин на тиждень на вчителя, зрозуміло, що показники заробітної плати виглядають набагато більш скромними. В наступному навчальному році в загальноосвітніх навчальних закладах країни буде впроваджуватись курс за вибором для учнів 8 чи 9, 10 або 11 класів «Корисні навички». Ідея впровадження курсу ґрунтується на кращому педагогічному досвіді. Вже близько 10 років в школах міста Києва практикується факультативний курс «Київський вальс». Головне – це бажання дітей при кожному курсі, корисні навички, можливості вчителів та активність батьківської громади. Оцінювання буде здійснюватись за заліковою системою і не буде впливати на середній бал шкільного атестату. Для найменших школярів тривають по всій країні заходи всеукраїнської акції «Дай руку першокласнику», матеріали по якій будуть узагальнені після 1 вересня та в повному обсязі по всім регіонам надані регіональним органам управління освіти. Продовжується також підготовка загальноосвітніх навчальних закладів до осінньо-зимового сезону. Станом на 20 серпня понад 90% шкіл завершили ремонт котелень, на 94% ремонт систем опалення та завезено 62% від потреби твердого палива на опалювальний сезон. По кожному закладу є графік і роботи будуть завершені до 15 жовтня. Проблемним питанням залишається улаштування внутрішніх шкільних туалетів. І це надзвичайно серйозна проблема, яка викликає посмішки лише хіба в певних представників засобів масової інформації, але тривожить, що в окремих регіонах Рівненська, Закарпатська, Івано-Франківська області близько половини шкіл мають лише вуличні зручності. На засіданні уряду 15 серпня місцевим органам влади надано доручення протокол Кабміну номер 62 вжити відповідних заходів до облаштування внутрішніх туалетів у загальноосвітніх навчальних закладах, в яких вони відсутні. Відповідальні керівники цю роботу розпочали раніше. Так лише в Київській області за цей один рік вдалося облаштувати внутрішні вбиральні в 61 середньому освітньому закладі. Найкращі показники в Дніпропетровській області, я вчора був присутній на обласній педагогічній конференції, за цей рік коштами місцевих бюджетів і обласного бюджету зроблено облаштування внутрішніх вбиралень в 150 середніх школах. І на сьогоднішній день в трьох регіонах України, в Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській областях, ця проблема вирішена.
Наступне – професійно-технічна освіта. З 1 вересня цього року працюватиме 991 навчальний заклад професійно-технічної освіти, де навчання розпочнуть понад 400 тисяч осіб, в тому числі близько 170 тисяч першокурсників. 2/3 учнів одночасно з професією будуть здобувати повну загальну середню освіту, кожен другий за час навчання отримає дві та більше професій, що підвищить мобільність випускників на ринку праці. На сьогодні 99% професійно-технічних навчальних закладів підготовлено до нового навчального року. Вартість здійснених навчальними закладами ремонтних робіт вже перевалила за 60 мільйонів гривень. Проте ремонту потребує ще близько 2000 навчально-виробничих приміщень ПТНЗ та 188 котелень. Надзвичайно серйозною проблемою залишається оплата профтехучилищам за тепло, воду, енергопостачання. Проблема дійсно кричуща. Зараз наші працівники знаходяться в Міністерстві фінансів. Я сподіваюся, що при перегляді і коригуванні державного бюджету наприкінці вересня цього року цю проблему вдасться повною мірою розв'язати. Мушу лише одне сказати. На 2012 рік міністерству, на жаль, затверджені видатки, які складають 27% від реальної потреби професійно-технічних училищ і технікумів. Також підтягнулись професійно-технічні заклади в плані готовності і по комплектуванню педагогічними кадрами. Залишаються вакантними лише 2%. Серед них найбільше вакансій майстрів виробничого навчання. Так, гірші показники в Миколаївській області майже 19%, в Києві та Севастополі 10%. Звичайно, на першому місці залишається забезпечення якості професійно-технічної освіти відповідно до потреб економіки. І діючий національний класифікатор України включає близько 6 тисяч робітничих професій, а підготовка кваліфікованих робітників профтехучилища здійснюється за 520 професіями. Для 205 професій затверджено державні стандарти профтехосвіти. До жовтня 2012 року ми плануємо затвердити ще 41 новий державний стандарт професійно-технічної освіти. Хотів би сказати, що загальні обсяги державного замовлення по профтехосвіті майже 194 тисячі осіб. Певною мірою ще не скрізь воно виконано, але сподіваюся, що до 1 вересня ця проблема буде також позитивно вирішена. Позашкільна освіта. На сьогодні в системі позашкільної освіти функціонує понад 1500 позашкільних навчальних закладів державної та комунальної форми власності та 630 Дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Позашкільною освітою охоплено майже 1 мільйон 550 тисяч дітей або 40% школярів. Для дітей працюють також 82 тисячі гуртків та творчих об'єднань. Проблемне питання. Незважаючи на всі заходи, які вживаються міністерством та місцевими органами управління освітою, батьківськими громадами для утримання та збереження діючої мережі позашкільних закладів, продовжуються непоодинокі процеси об'єднання, оптимізації, ліквідації позашкільних закладів під виглядом перепрофілювання та злиття. Так, за минулий рік, за рішенням місцевих органів влади, мережа позашкільних закладів скоротилася на 14 одиниць. 5 закладів припинили роботу в Харківській області, 3 у Львівській, по 2 в Черкаській, Донецькій, по одному в Тернопільській та Херсонській областях. Міністерство продовжує боротьбу і відповідний наступ за прийняття закону, за повернення до норми закону про фінансування позашкільної освіти з першого кошика. І наостанок вища освіта. Державне замовлення на підготовку фахівців з вищою освітою в цьому році зазнало значного збільшення. Так, на підготовку молодших спеціалістів понад 59 тисяч місць, в минулому році 54,5. Бакалаврів 103 майже з половиною тисячі місць. По бакалаврам це на 22 тисячі 600 місць більше, ніж минулого року. Спеціалістів на 2 тисячі більше, 64 з лишнім тисячі, і магістрів майже 33,5 тисячі державне замовлення, що на 2100 осіб більше, ніж минулого року. Хотів би особливо підкреслити, що державне замовлення зазнало якісних змін. Збільшення кількості місць відбулося на підготовку за напрямками інформатика, обчислювальна техніка і технічними спеціальностями. Трохи більше економіки і підприємництва. Організація вступної кампанії. Важливою інновацією цьогорічної кампанії стала робота всіх вищих навчальних закладів, незалежно від рівня акредитації та форми власності в єдиній державній базі з питань освіти, що забезпечило небачену прозорість вступної кампанії і оперативність отримання даних про перебіг прийому заяв та унеможливило будь-які зловживання. Всього до єдиної державної бази було підключено 1078 вищих навчальних закладів та їх структурних підрозділів. За числом поданих заяв цьогорічна кампанія є рекордною за всі роки незалежності України. Було подано 1 мільйон майже 950 тисяч заяв, а загалом в вступній кампанії взяло участь понад 600 тисяч абітурієнтів.
Ну, я думаю, що за 180 років і 200 існування деякі університети такої кількості бажаючих не бачили. Наприклад, до Київського національного університету імені Тараса Шевченка виявило бажання вступити майже 46 тисяч осіб. Ну, якщо взяти, що середній абітурієнт, особливо не киянин, та й киянин також, приходить до приймальної комісії в супроводі трьох і більше родичів, спостерігачів, симпатиків, то я думаю, що приймальна комісія лише цього університету мала приємність і складність в цьому році поспілкуватися приблизно повністю з населенням цілого обласного центру. Впродовж одного місяця в гостях у працівників приймальної комісії університету Шевченко побувало населення обласного центру. За графіком триває підготовка вищих навчальних закладів до роботи в осінньо-зимовий період. Усі роботи відбуваються відповідно графіку, ремонти систем опалення та котелень завершено на понад 70% і до 15 жовтня їх буде завершено. Шановні колеги, перш за все, керівники регіональних управлінь освіти і науки. Нам з вами треба буде ще доповідати уряду про організований початок навчального року. І ви знаєте, правду краще знати зараз. Тому, оскільки є ще кілька днів до початку навчального року, сподіваюся, що ми всі знаємо реальну картину справ, правду, і про неї не соромно буде говорити. Інформацію з першого питання я завершив. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, подавайте їх в письмовому вигляді і висвітлюйте в виступах. І зараз давайте будемо без перерви переходити відразу до розгляду нашого найголовнішого змістовного питання. Шановні колеги, ще кілька днів і в Україну прийде особливе свято 1 вересня. Воно надзвичайно державне, державницьке, сімейне і об'єднуюче. Воно об'єднує всіх і на кілька днів стирає політичні, агітаційні і інші розбіжності. Чи готові ми сьогодні до старту нової української школи? Саме так, нової. Бо з 1 вересня всі майже 430 тисяч першокласників України починають навчання за новими державними стандартами і програмами. Цій події передувала без перебільшення надскладна і напружена праця. За декілька останніх років ми створили всі передумови для справжнього, далеко не косметичного реформування освітньої галузі, модернізації її змісту. Ми усвідомлювали, що за 10 років світ небаченими темпами змінився. Тому науковцям, кращим вчителям, практикам довелося напрацювати якісно нові державні стандарти дошкільної, початкової, базової та повної загальної середньої освіти, а потім програми та навчальні плани.
За кожним, абсолютно за кожним з цих документів були численні дискусії, суперечки, навіть інтелектуальні баталії, громадські захисти, з'їзди вчителів, конференції і таке інше. Обговорення проводилось не лише в столиці, а у всіх без винятку регіонах країни. Мета була лише одна – забезпечити нашим дітям якісно нову українську освіту, сучасну, доступну, модернізовану і конкурентоспроможну. Всього за 2 роки прискореного маршу пройдено шлях від нового стандарту до створення нових українських підручників.